Рибка у вершково-сирному соусі з брокколі і цвітною капустою. Готуємо. На початку ставимо водичку, щоб вона закипала, щоб пробланшувати брокколі і цвітну капусту. Тим часом замаринуємо рибку. У мене сьомга, лосось, як правильно. <laughs> Додаємо чорний перчик зверху.
В тебе червона.
Просто червоно.
Може і форель, може і горбуша, кита, там багато їх цих.
Солим. Спеції тут самі звичайні. І трішки лимонного соку. Перевернула і з другої сторони зробила те саме. І по...
А піс... після запікання лимонний сок буде чути?
Звичайно, звичайно.
Да? Я думав, тільки в кінці.
Ні, ні, ні. Це для маринаду, щоб рибка наша була ще смачніша. Знову перчик, лимонний сік і сіль. І все. І залишимо її, бачите, лимонний сік, і відразу рибка стала світліша від лимонного соку. Все, залишаємо її в спокої. Водичка у мене вже закипає. Я закидаю брокколі і цвітну капусту приблизно на хвилинку-півтори. Тільки вона стане яскравого кольору, я відразу її витягую.
Ну, орієнтуємося по зеленій.
По зеленій, бо білій не видно буде.
По білій не розрозумієш.
І я підготувала відразу водичку з льодом, тому що після бланшування, тобто після гарячого, ми її окунаємо відразу в холодне, щоб зупинити процес готування. Капусточка стала яскравого кольору, і я її витягую до холодної.
Води.
Відразу.
Щоб вона припинила час готування.
Час готування. За цей період вона трішечки стане м'якшою, оскільки ми будемо її запікати в духовочці, і якщо ми покладемо її сиру, вона буде не настільки смачна. Після водички холодної, вона вже охолола, я достаю її на паперовий рушничок і даю, щоб лишня волога вийшла.
Ну, або зайва. Кому як нравиться.
Зайва. Зайва. Поки капусточка просохне, ми приготуємо соус. Беремо сотейничок з товстим дном, вогонь середній, додаємо вершкове масло, додаємо подрібнений чесничок.
Не давлений, а різаний. А чо краще?
Він, тому що не повністю руйнується структура і не всі ефірні масла виходять. Також додаємо чебрець трішки.
Поняв, прийняв.
Можна замінити на сухий, якщо немає. Я свіжий на кінець то знайшла. І також я додам трішки хлопів чилі, пластівців.
Тільки аромат з'явився, тому що я вже чую аромат чесничку, спецій, чебрецю. Ми додаємо вершки, вогонь трішки зменшити. І відразу додаємо сир, який у вас є. Туди. І в нас вийде вершково-сирний соус. Також я відразу додаю дрібку мускатного горіху, трішки перчику чорного, де чорний сьогодні, не білий. І об'єднуємо, щоб сир наш розтанув. Як тільки об'єднаються вершки з сиром, я спробую на сіль, оскільки у мене сир солений, і я наразі не розумію, наскільки мені потрібно додати солі. Тому після того, як сир розтане, я спробую і тільки тоді додам. Так само і ви робіть. Бо тому що вам може здатися, що сир не солений, а по факту він солений, і ви просто пересолите. І пам'ятайте, ми ж рибку солили. Броколі і цвітна капуста у нас варилася без водички, без солі. Але тут маємо зробити смачний соус. Помішуємо і об'єднуємо.
Густенький.
Густенький.
Це добре?
Текстура така, дивіться. Звичайно, добре. Не смачно, як буде.
Да?
Хочу спробувати, щоб ще сир не тягнувся.
То треба було купляти цей сирний продукт, не тягнувся.
Трішки солі треба додати. А ви орієнтуйтесь по тому сиру, який ви додаєте. Все, перемішали. І все. Наш сирний соус готовий. Він однорідний і красивої консистенції. Що далі робимо? Рибка промаринувалася, і цього вистачить. Духовочку включили на сто вісімдесят градусів, також підігрівається. Я викладаю броколі і цвітну капусту, там, де є місця. Можна використовувати різні овочі, які вам до вподоби, але звертайте увагу, щоб за двадцять хвилин вони приготувалися. Якщо хочете вложити картопельку, то попередньо потрібно її проварити. Хочу так, щоб було
Різнокольорово.
різнокольорово.
А чому моркву не додаєш?
Не хочу. То вже не то буде. І заливаємо це все нашим вершковим сирним соусом.
І ставимо запікатися на хвилин двадцять-двадцять п'ять. І це буде дуже смачно. Все, випікаємо і чекаємо. Все, наша рибка запеклася. Накладаємо в тарілочку. Вона неймовірно ніжна. Додаємо овочі. Трішки там-там. Бачите, скільки юшечки з'явилося?
Ну, це від овочів, мабуть, так?
Так, від овочів. Зверху посипаємо петрушечкою і насолоджуємося. Хочу показати, яка вона всередині. Розломуємо. Дивіться, неймовірно ніжна, приготовлена. Зараз куштуємо. Гаряча. М-м-м. Неймовірно ніжно. Цей соус доповнює і дає їй такий вершковий смак. Неймовірно смачно. Тому готуйте, задоволить, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!